Мої вітання! Будь-яке свято ми намагаємося прикрасити. І Різдво відомо нам як свято, яке прикрашено ялинкою. Але далеко не завжди так було. В багатьох культурах зовсім інші дерева. Так, наприклад, на наших теренах, на теренах Чорногорії, на теренах Словаччини, ялинку не завжди ототожнювали з добрим деревом. Вважалося, що вона колюча та зелена, і це через те, що вона має зв'язок з недобрими духами. Тому на наших теренах був більш поширений дідух. Але так чи інакше люди пов'язували можливості дерева не втрачати свої голочки або листочки, залишати їх таким самим кольором з певними надможливостями. І одна з таких надможливостей – це був зв'язок космічний. Вони мали уяву, що дерево пов'язує людину з Богом, а також з його предками. Одним з таких дерев буде сосна. Ми знаємо це дерево як і новорічне, святкове, як різдвяне. Це пухнасте дерево з більш м'якими, ніж ялинка, голочками, було сакральним особливо в тих місцях, де не росла ялинка. Воно було поширене зі своїм сакральним навантаженням там, де воно зустрічалося рідко, або навпаки, там, де воно зустрічалося дуже часто. На гілки дерева пов'язували хустки, зав'язували стрічки, при цьому були прохання, бажання або просто спілкування з духами, з богами або зі своїми предками. Крім сосни були ще інші дерева, і їх значно більше, ніж ми можемо собі уявити. Тис красивий, зелений, який тримає свої голочки, свої листочки насправді, зеленими і взимку, є безумовною прикрасою будь-якого різдвяного вечора, оскільки він красиво і яскраво виглядає як в білий різдвяний день, так і в сірий різдвяний день. Його прикрашає палаюча червона ягідка, що робить його дуже бажаним. Але через те, що він є не дуже поширеним, особливо на наших теренах, його зустріти можна значно рідше.
Віночки робили також із туї, але туї використовували не тільки як віночки, її гілочки брали для прикрас своєї оселі. Так, це дерево було дуже поширено в американських преріях, оскільки воно дуже гарно там росте. За його поширеність використовували для прикрашання і будинків. Ароматне, красиве, зелене, зі своїми смисловими навантаженнями воно прикрашало свято і наповнювало бадьорим веселим духом тих, хто присутній був на святкуванні. Також є поширеним яловець. Взагалі яловець є сакральним деревом в багатьох культурах. Для кримських татар це дерево теж є непростим, воно має зв'язок з предками, воно має зв'язок з богами. Яловиця є багато сортів, і яловець звичайно використовувався в лікуванні. З нього заварювали чай, з нього робили настоянки, чудові, запашні. Також його використовували при приготуванні святкових блюд, але йому додавалась і сакральність, оскільки інші сорти яловиця мали отруйні ягодки, і їх використовували як отрути, а часто і в чаклуванні. І до сьогодні збереглася традиція чаклувати на різдвяні вечори, використовуючи попіл з спаленого гілля яловиця. Крім яловиця, є багато зелених рослин, і місце дуже привабливе займає лавр. Лавр благородний не просто так. Його приносили як вічно зелений чагарник у вигляді сплетених віночків тим, хто перемагав. І, безумовно, на свято Різдва Христова переможцю смерті теж приносили лаврові віночки та лаврове гілля. Крім цього, є ще красиве дерево, яке принесло відому для нас мандаринову традицію. Хоча насправді це не мандарин, це кінкан або кумват. І він іде зі сходу. Це дерево поширено в Японії, в Китаї, в Кореї. Воно може прикрашати навіть святковий стіл, якщо воно маленьке. Саме це дерево і стало популярним ароматом цитрусових у зимові свята. Саме ця традиція Сходу подарувала нам таку приємну казкову асоціацію. Ще одне дерево, яке буде дуже поширеним, це буде Дуб. З нього робили водяняк на Різдво в Чорногорії, наприклад. Туди додавалися ще колосочки жита або пшениці і робили віночки або вінички, якими прикрашали свою оселю, якими прикрашали двері і які можна було поставити на святковий стіл. Так само на святковий стіл ставили дідуха. Дідух був поширений на теренах нашої держави. Дідух робився з різних колосків, він сплітався стрічками, рослинами, йому додавалися ті рослини, які не втратили свою кольоровість і в період зими. Його сплетали таким чином, щоб його три ноги могли тримати всю конструкцію. Або робили дуже великі, які носили на гільці по всьому місцю, де була хода на святкування зимового різдвового періоду. Маленькі букетики прикрашали стіл і займали там почетне місце. Отже, різні держави, різні культури, різні традиції, різні способи святкування. Але будь-як, в будь-які часи люди намагалися на свято додати в своїх оселях трошки краси, для того, щоб наповнити себе тим, що буде їх надихати і потім. Бажаю і вам знайти собі сили і в ці непрості часи додати краси в своє життя, відчути сили, які надають вам свята. На все добре!